Репринт чотири тисячі триста дев'яносто один. Покора, лагідність, терпеливість, характер. У справі перерахованих вище елементів Господнього Духа для церкви ніколи не було більш важливого моменту, ніж зараз. Тепер, коли великий ворог має особливу силу, адже це година випробування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Кожен воїн Христа повинен бути більш пильним, ніж будь-коли. Але на перше місце поставмо характер і принцип, а потім терпеливість, лагідність, покору. Святий Павло писав до Тимофія, щоб навчати противників з лагідністю. Наша любов до братів у поєднанні з нашим знанням про випробування, в яких вони перебувають, дасть необхідний стимул для вправляння і плекання названих благодатей. І пам'ятаймо, що наша година випробування не менша, ніж їхня. Випробуванням для одних можуть бути фальшиві вчення. Для інших випробуванням може бути рішучість і характер у ставленні до неправди, або ж любов до братів і лагідність, з якою вони намагатимуться зробити все, що в їхніх силах, щоб врятувати їх, навіть якщо вони вважають це завдання безнадійним. Євреїв шість три. Якщо ми зазнаємо невдачі в любові, ми зазнаємо невдачі в найважливішій з усіх речей. Тому кожному з нас важливо відстоювати свою позицію за правду і проти неправди, але з любов'ю, лагідно, непоступливо. Наприклад, у справі обіту цілком правильно пояснити його біблійність, показати, що кожне його положення повністю відповідає вченням Біблії, вказати на його переваги та благословення для власного серця. Але було б несправедливо і не з любов'ю робити більше, ніж це. Дозвольте Господу вирішити цю справу його духом і провидінням. Якщо вчинок не є добровільним, він втрачає свою цінність в очах Бога. Не допускайте, щоб обіт чи будь-яка інша добровільна річ спричинила поділ між членами. Якби поділ стався по інших лініях, це було б інакше. Ми повинні робити все, що в наших силах, щоб зберігати єдність духа в союзі миру. Репринт чотири тисячі триста дев'яносто один, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік.